Впродовж червня у пришкільних таборах загальноосвітніх навчальних закладів громадська організація «Об'єднання «Самопоміч» втілювала у життя проект під назвою «Червоноград – безпечне місто». Активісти та волонтери у цікавій ігровій формі розповідали учням молодших класів про те, як правильно переходити дорогу, реагувати на сигнали світлофора, а також пояснювали значення найпоширеніших дорожніх знаків. Завершальний етап акції відбувся на подвір'ї головної бібліотеки міста. Участь в ньому взяли діти із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Говорить провідний спеціаліст міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталія Вишко.
Звичайно, що проблема є співпраці з такими сім'ями, тому що більшість цих сімей є такі, знаєте, менш схильні до спілкування, замкнуті, але все-таки вони потребують специфічної до себе уваги, можливо, набагато більше, ніж ми би могли би і хотіли цьому дати. Тому такі заходи, де діти можуть себе проявити, де ми можемо їх більш згуртувати, познайомити їх один з одним. Тому ми завжди відгукуємося і дуже часто запрошуємо дітей і батьків брати участь в таких заходах, концертах, розвагах, заняттях, які не тільки діти розважаються, але і набираються знань в ігровій формі. Тому для них це є дуже зараз корисно і важливо. І ми раді, що є можливість запросити наших дітей з таких неблагополучних, скажімо так, сімей на такі заходи.
Найважливіші правила дорожнього руху дітям пояснювали герої популярного мультфільму «Fixiki» Сімка та Дім Дімич. Виходило у них це дуже добре, адже необхідні теоретичні знання вони одразу ж закріплювали із дітками на практиці. Як наслідок, після закінчення заходу його юні учасники вже добре знали, що
Для того, щоб правильно перейти дорогу, треба подивитися направо, наліво і перейти дорогу, щоб не було машини.
Чимало зусиль для пояснення дітям правил дорожнього руху доклала волонтер об'єднання «Самопоміч», учениця навчально-виховного комплексу номер 10 Тетяна Гук.
Сьогодні ми танцювали з дітьми, розказували правила дорожнього руху, різні знаки. Діти не дуже хотіли, але потім вони долучилися до цієї акції, і їм було весело. Переходили дорогу, там знаки різні були, вони їх вивчили, ознайомились з ними. Знають, як переходити дорогу на зебрі, знають кольори світлофору, що вони означають.
Проект «Червоноград – безпечне місто» є вкрай важливим для учнів молодших класів, переконані активісти об'єднання «Самопоміч». Адже саме у юному віці дітям слід добре засвоїти правила переходу автомобільних доріг для того, щоб не потрапляти у аварійні ситуації.
Громадська організація «Об'єднання «Самопоміч» в рамках акції «Безпечне місто» проводила для дітей в пришкільних таборах Ряд заходів щодо вивчення та засвоєння правил дорожнього руху. Діти в ігровій формі за допомогою героїв із мультфільму «Fixiki», Дім Дімича і Сімки бавилися в ігри, за допомогою яких вони навчилися, як правильно переходити дорогу, що означають кольори світлофора. Заключна акція відбулася біля центральної міської бібліотеки. Ну а з початком навчального року ми продовжимо такі акції по всіх школах міста.
Впродовж літа у бібліотеках нашого міста відбудеться ще чимало цікавих заходів як для юних, так і для дорослих читачів, говорить директор централізованої бібліотечної системи Надія Покотило.
В цьому році для дітей на час літніх канікул у наших дитячих бібліотеках планується ряд заходів. Це в дитячій бібліотеці, в бібліотеці філії номер 9, що в приміщенні Народного дому, також в бібліотеці філії номер 8 на Старому місті і на Соснівці в дитячій бібліотеці для дітей. Різні конкурси, акції проводяться для дітей, як мандри такі, мандруємо з книгою по інших країнах. Недавно в дитячій бібліотеці відбувся такий захід, вікторини для дітей. Ну і такий ряд цікавих заходів, де діти будуть зацікавлені, де вони зможуть активно взяти участь, тобто рухатися, танцювати, одночасно читати і брати участь у різних конкурсах, вікторинах. І це буде цікаво. Тож запрошуємо усіх дітей у наші бібліотеки для такого гарного проведення літніх канікул. А в дорослих бібліотеках для дорослих наших читачів, наших червоноградців, ми теж плануємо цікаві зустрічі із цікавими особистостями. Але це слідкуйте за нашими оголошеннями і заходьте до нас, буде цікаво.